Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні відео присвячене колекції Essence Meta Glow і всім фіолетовим макіяжним штучкам, які я тільки знайшла для цього відео. Перед відео я вже нанесла макіяж на своє обличчя, але трошечки переборщила з усім. І з жовтого тону моє обличчя стало якимось трупно-білим. І це все через... Де воно? І це все завдяки пудрі від Flower Knows, яку я вирішила повторно потестувати. Тож, сподіваюся, далі все стане трішечки краще. Ну і почнемо ми з рум'ян від Wet n Wild. Колекція зі Scooby-Doo, відтінок Talk to the Power. Тут була така мила лапка, але вона нічого не набирає, тому я її відірвала. І всередині у нас є ось такий рефільчик з лавандовими красивими рум'янами, які простіше набирати пальцем. Тож почнемо. Досі трішечки в шоці зі свого макіяжу обличчя. Але сподіваюсь, в процесі стане трішки краще. Так. Вони насправді такі досить цікаві стають в тушовці, бо вони і не лавандові, але при цьому дають ефект, ну, наче і рум'яна якісь є, і при цьому рум'яна досить цікавого відтінку, типу ти не розумієш, що на обличчі. Я себе просто зараз відчуваю тими інфлюєнсерами, які в 16-му році знімали макіяжі для Інстаграма, і там просто 100 шарів усього. От у мене зараз на обличчі теж 100 шарів усього. У мене немає сухих лавандових рум'ян, у мене є фіолетові рум'яна. Але вони вже виглядають як рожеві рум'яна, і насправді вони досить малинові на обличчі. Це Revolution, відтінок Viral Purple. Це колись лімітовані відтінки виходили рум'ян і хайлайтера, і краще б я, бляха, хайлайтер взяла. Бо цей гад замилюється, коротше, 150 разів уже роздроблювала ці рум'яна, щоб хоч щось наносилось. Трішки їх все ж таки додам. Ну і в мене є хайлайтер. Він у моєму Project Penny, але я його поки що виключила. І нанесемо його.
Він більш сухий, ніж його побратими з лімітки з Harley Quinn, але я порівняла його нещодавно з більш старим своїм фіолетовим хайлайтером. Цей справді досить яскравий, якщо порівнювати зі старими формулами. О. І в мене є ще одна штучка — топер від Revolution з колаби з історією іграшок. Це така розсип блискіток фіолетових, які взагалі будь-де можна наносити, тому я їх тут теж трішки додам. У мене ще є така штучка. Максимайзер від Dior. Який це відтіночок? Хто б знав. Ну, коротше, такий. Він з м'яткою. А, 001 відтінок. Половину нанесли, щоб ми подивилися, чи насправді щось там збільшує. Але мені подобається цей м'ятний аромат і це відчуття на губах. Але якось трошки жаба давить повна розмір брати. Я зазвичай завжди використовувала тільки якісь плампери з перцем чи бджолиною отрутою. Логічно, що воно пекло тільки так. Вирізала, поки працювала. Зірочки з паперу різних форм. І нам би їх зараз якось... Я їх, походу, ще й розгубила, десь, коротше, вже однієї нема. Треба їх якось приліпити до повіки. До речі, я вже відчуваю. Ось цей от холодочок. Коротше, будемо ліпити зірочки на клей для глітера. Сподіваюсь, мені вистачить на два ока, бо я тільки по одній зірочці одного розміру вирізала. Я не знайшла десь своєї бази тіні від Glambi, тому у нас сьогодні ще цікавіше відео. Так, о, воно не хоче клеїтись. Візьму олівець від ламель темний на руку. З руки вже фіга нема. Що пензлик діставати. Буде як така база.
Головне, щоб трималося. Я взяла палетку від BH Cosmetics в колабі з Iggy Azalea. Така красуня. І буду користуватись ось цим темним відтінком. Він, звичайно, самостійно не те, щоб дуже гарний. Коротше, треба його якось нормально рознести. І одразу ж беру більш світлий. Цей мені вже подобається більше, і буду ним тут щось додавати якогось настрою. І якось попередніми двома відтінками вкупі що-то тут поднаколдую. Речі про пензлі. Я люблю ось такі от трошки пласкі, але пухнасті, ними супер зручно можна зробити абсолютно повністю весь макіяж. Найсвітліший мені не дуже, якщо чесно, подобається. Але добре. Підійде. Взагалі це палетка пігментів, тому вона може так не дуже красиво себе поводити. Але все одно тут будемо потім ще сяючі ліпити, що все повинно бути непогано. По-перше, дивимося, що на губах нічого не змінилось. А по-друге, пора оцю всрату зірочку трішечки підкоригувати. Ще не закінчили. У мене ще, знаєте, що є? Олівчики мультихромні, дуохромні від Ламель з колекції Flame по 15 гривень. І знаєте що? Відтінок 401 виглядає так само, як і 403. Тобто у мене Трішечки брак приїхав. Я замовляла одразу собі і подрузі по три відтінки, і у неї теж з браком. Давайте я 401 якраз, той, що в мене зелененький, трішки нанесу в центр зірочки великої. На нижню повіку мені теж є що додати. 402 відтіночок. Ближче до центру, ближче в куточок ока. Ці олівці такі гарні на чистій шкірі і так погано наносяться, коли ти намагаєшся їх мазати поверх тону, тіней чи якоїсь бази, бляха. Я піднашарувала, іначе непогано виглядає. У мене ще є Meta Glow Essence. О, теж Meta Glow. Куди я дивилася. В них є олівчики, у мене є ось такий блакитно-фіолетовий це відтіночок. А який це відтіночок? 02. І у мене ще мінус одна лампа. Ще є новий відтіночок, блакитний, це 04. Але я хочу нанести цей, бо він такий фіолетово-рожевий. На нижню повіку. Так, і повторю зараз оцей от безпреділ на другому оці і додам якихось красивих блискіток. Ну що ж, я закінчила. Коли два ока нафарбовані, це виглядає непогано. За допомогою гелевих олівчиків для губ, для очей я намалювала собі губи під колір макіяжа, і у мене з'явився блиск з колекції Meta Glow теж. Там зараз є додаткові відтінки, але це найперший. Мені його віддала подруга. Пахне непогано. А що це таке? Блискітки в ньому схожі на хайлайтер, і їх прям ну дуже багато. Всього 3 мл, не багато, не мало. І поки в мене остаточно не повідпадали мої накладні вії, дивитися ближче.
На очі ще наносила мультихромні рідкі тіні від Glambee. Це колись була серія Gravity. Gravity. У мене це був відтінок 03. Такий тип хвайолетово-зелено-бронзовий. Чи не 03? Щось я вже взагалі. Ні, 02, 02. Ось. Я його тут трошечки на повіку нанесла, але його досить важко нанести так, щоб воно не скаталось. Тому трішечки і припечатала топером. Такий у нас сьогодні трошки дивний макіяж, але нехай буде. Мені сподобалося, як розкрився 402. Десь вже загубила 402 відтінок олівця від Ламель в куточку ока з фіолетовим. Він такий помаранчево-бронзово-персиковий. Ну, коротше, красиво виглядає разом з макіяжем, але от те, що вони так погано лягають поверх тіней, мені не дуже подобається, бо я носила їх просто на голе повіко, і це виглядало на сонці, ну прямо вау. Зачіска вже просто не витримує цю жизнь. Що ж, не забувайте ставити лайки, підписуватися, якщо ще не підписані, залишати коментарі, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей!